Якісна медицина для наймолодших. На вулиці Стуса завершився капітальний ремонт педіатричного відділення номер чотири. Тепер матусі з дітьми медзаклад зустрічає охайним фасадом та цілком оновленими приміщеннями. У поліклініці замінили електрообладнання, каналізацію, опалення та відремонтували вікна, двері і підлогу. Тож про колишні проблеми, яких, кажуть тутешні лікарі, не бракувало, нині лише згадують.
Проблеми були завжди. Каналізація вже така була, працювала, що треба було міняти. Е, Значить, електропроводка також сама потребувала, з- по- щоб ми її поміняли. Далі опалення у нас дуже холодно було. Поміняли обладнання в кабінеті фіз, поміняли меблі, поміняли фасад, плитку. Все, що зроблено тут, то все зроблено. Такий капітальний ремонт перший раз.
На ренесанс закладу, що обслуговує чотири тисячі молодих сімей із мікрорайонів Каскад та Позитрон, чекала близько трьох десятків років. За його ремонт взялися з ініціативи місцевих депутатів від фракції В О «Свобода». Мовляв, усіма силами вболівають за те, щоб маленькі івано-франківці отримували медичні послуги в умовах, які не соромно назвати європейськими.
Це вже не перше таке приміщення, було відремонтоване на вулиці Хоткевича, подібне ж педіатричне відділення. І сьогодні, нарешті, все-таки здійснилося прохання наших медиків нашого, на нашого міста, і це приміщення було відремонтовано. Звісно, що проблем з медициною в місті Івано-Франківську ще багато, але ми сьогодні намагаємося максимально робити зусиль, в першу чергу для того, для ремонту тих приміщень, які обслуговують найменших наших мешканців нашого міста, зокрема дітей.
Між тим, депутати вже готові допомагати іншим дитячим лікувальним закладам. Зокрема, у найближчих планах ремонт соматичного відділення номер два та лабораторії міської дитячої лікарні на Чорновола.